Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моєму каналі. Коротесенький огляд, у нас кінець серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Збираємо останні врожаї. Це у нас помідорки ми повизбирували. Вже ось вони так сумно виглядають, майже нічого немає. Такий сумний вигляд, але маємо, що маємо. Зараз покажу картоплю. Тут в кінці ділянки росла картопля, вона ще десь восени я її посадила, в лютому почала рости, цвіла рано, але потім зав'яла, тому що не було дощів. <laughs> Ось такий смішний врожай. Горошок. І вона вся прив'явша. Земля суха, як не знати що. У нас вчора був дощ. З березня місяця, напевно, четвертий дощ за весь сезон, такий, який реально дощ, а не мрячка. Для Англії це дуже нетипово, ось так сухо. І для порівняння хочу показати, тут у мене виросла картоплина, це з лушпиньки. Десь підкопувала я як компост, але квіти регулярно поливала. І тут зовсім інший ґрунт, ніж в тому ящику. І це з однієї лушпинки ось такий врожай. І порівняти з грядкою, де було шість картоплин, величезні кущі. Я намагалась поливати, з травою закладала сухою, вон там вона скомкалась, щоб вологу зберегти. Врожаю нема. І побабчина, не вистачає вологи. Ось такий сумний досвід. Далі ще буде картопелька. Наступна грядка з картоплі. Це в мене така компостна куча. Тут я навесні посадила, погризана була в мене, зіпсована, порізана картопля. Теж було шість кущів, з них трошки більше, і тут вся ця тирса краще тримала вологу, ніж в кінці. Дуже погано. Дрібненька, маленька. Тут компостна куча, самосії помідори і також картопля. Був один корч посередині, який я посадила надрізану картоплину. З нього ось ці крупні круглі. А ось ці біленькі і оті довгенькі, то з лушпинні по краях виросло. Ось такий коротесенький огляд по картоплі. І хочу показати люфу. Я жалілася минулого разу, що не зав'язується люфа. Ось одна таки зав'язалася. Не знаю, що з нею буде, вже пізно. Полізла вона в усі боки, на всі мої грядки, ліани по три метри. А ось іще одна. А ці всихають.
І ще цвіте. Тут також самосії помідори, вони величезні, люфа поливається, і помідори гіганти. Кейл росте. Ось на цьому поки що все. На цій оптимістичній ноті. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Заходьте ще.